Вітаю вас, шановне панство. Зараз подивимося про Кадирова. Чи рухається він на концерт до Кобзона. А від вас обов'язкова підписка на мій канал, щоб не пропустити цікаві розклади. Так, ну дивимося, що в цей момент відбувається з Кадировим, так? Бо всі СМІ верещать, що йому там дуже зле, він там вже помирає, все йому там погано. Тобто дивимося. От в цей момент, що відбувається з Кадировим. Прям тобі сразу вискакують, розказують. Так. Ну тут дійсно карти показують людину, що лежить. Бачите, четвірка мечів. Ну, хворий, хворий чи вмер, це таке на грані. А скоріше без свідомості, тому що, бачите, тут оце як те, що в нього в голові, як марить, без свідомості, бо бачить якесь видіння чи якесь марево таке. Тобто так, четвірка мечів – це як карта зупинка активної діяльності, людина нерухомо лежить, і це хвороба. Можливо, це вже тінь його смерті стоїть над ним, з мечем над ліжком. Туз пентаклів в позиції минулого. Це про те, що ця людина була хворою давненько. А пам'ятаєте, чотири місяці тому ми теж чули такі відомості, що вже майже вмер, погано, показували його то роздуте лице. Так, ну але він ухопив свій шанс за хвіст і, в принципі, втік від смерті. Але то був останній шанс, це в позиції минулого. Також туз пентаклів – це ресурси для того, щоб лікувати людину дуже дорого, щось дуже дорого на сьогоднішній день це. Туз мечів каже, що зараз е, приймаються кардинальні міри, можливо, оперативне втручання, і щось тут треба робити негайно, ну, бо ситуація дійсно, ну, така критична, скажімо. Тобто таки так, дійсно, він дуже хворий, дуже-дуже-дуже, і тут оце таке на грані. Так. Спитаємо, що привело його до цього стану. Мечів дуже багато, дійсно, справи погані. Ця людина давно була хвора, знову така інформація йде, і тут декілька факторів, тут не може бути щось одне. По п'ятірці і сімці мечів це зіткнення з дією хімічних речовин. Це, ну, в класичному значенні це також можуть бути і травми, що людина впала, поламала руки-ноги. Ну, але ми бачимо, що руки-ноги в нього цілі, значить ми то викреслюємо. Це дії хімічних речовин, які агресивно діяли на організм Це відбувалося тривалий час, це показано. Ну, можливо, він сам чимось там труївся, може, наркотики, не знаю, я, так, це, це моє припущення, власне. Тобто показано хімічні речовини, а може його постійно хтось підгодовував тим. І зараз організм вже, вже не може з цим впоратися. Тут вже таке, тут вже приєдналися проблеми, вже три проблеми тут. І також є проблеми з серцем. Можливо, це вже, ну, на фоні оцих хімічних речовин, може, серцева недостатність і йде. Отак от, дивіться, шість карт я витягнула на питання, що там з ним цю, цю, цей момент і що привело. Із шести карт п'ять мечових, тобто дійсно дуже гострий стан. І це коли більшість органів і систем організму відмовляються працювати. Тут війна в організмі, тут іде така боротьба за життя, життя дійсно на волосинці. І дійсно приймаються всі, ну, всі тузи, тобто всі козирі витягують, всі саме дорогоцінне лікування, там, яке, яка, якісь обладнання, чи, можливо, там якісь спеціалісти. Тобто саме-саме, що не на є, зараз кинуто на боротьбу з, ну, з його, ну, життям, <laughs> життя чи смертю, навіть не знаю, як сказати. До чого має готуватися сам Кадиров в найближчі дні, що це буде? Ну, немає смерті, так. Не скажу, що він сьогодні чи завтра помре. Тобто тут ідуть пентаклі, активність, це розумні лідери, розумна людина, яка щось, можливо, консультування з кимось, з іноземцями, що з цим робити. Його дуже добре підтримують, коштовні ліки, кращі спеціалісти, але п'ятірка кубків – це карта втрати. Тобто все, що ми не робимо, от найближчим часом ми його втрачаємо, ми його втрачаємо. Тобто стан дійсно такий, що він погіршується, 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 але завдяки сучасній медицині якось його тримають, життя в ньому підтримують. Це таке, життя підтримують, але оплакування в тонусі, тобто будь-яку хвилину це може статися. Ну, я так скажу, найближчі дні, часи, може тиждень, то він ще ніде не йде, він тут є ще. Нікуди він не йде, за життя борються. І ще до чого готуватися, ну давайте, це ми найближчий час, давайте трохи далі туди, ну, уже, ну, навіть не знаю, який термін загадати. Добре, і ще що чекає Кадирова. А ось вам башта. І ще що його чекає. Ну, тут так. Башта не за горами. Тобто, дивіться, життя підтримують, борються за те життя, витягують його з того світа, але башта тут не за горами. От ці карти, що я витягнула, вони не вказують безпосередньо, от що це буде смерть. Щоб показати людську смерть, карти повинні випасти в певну позицію. Тут смерті нема, тут є вкрай важкий стан, І тут більше йде про непоправимі зміни в організмі. Але завдяки сучасній медицині життя в ньому будуть підтримувати. Диявол – це хитрун, це ще той, і каже, що тепер Кадиров на мушці. І вимкнути оті апарати, які підтримують в ньому життя, які забезпечують життя, це можуть будь-яку хвилину і будь-хто. Або це може бути вигідно тому, чи, чи вигідно, чи потрібно. Тобто, коли це стане вигідно, чи комусь потрібно. Тобто, в будь-яку хвилину цей диявол може підключитися. Тобто так, Кадирова в здоровому тілі і глузді ми вже, певно, не побачимо. Так. Його життя тепер точно належить комусь і буде залежати від примхів долі, ну або сильних світу цього. Ну, а у нас з вами буде можливість спостерігати всі ці події. І всі ці чвари, що відбуваються там десь за межами України, все це тільки на користь Україні. Я вам дуже дякую за перегляди. Не забувайте підписуватися, і далі буде цікаво. До побачення.